Так, усім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас, як я і обіцяла, серія влогів починається. Ми будемо, я разом з вами будемо вивчати, все, ще раз перечитувати історію України. І от саме я писала про це у спільноті, що з вересня чекають вас на каналі такі міні-влоги по книзі ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів. Друге видання». Отже, я давно хотіла зробити такий міні-проект, так само, як було це по Улісу, я робила влоги на кожен розділ, так само тут я буду робити, ну, не на кожен розділ, тому що розділи тут є великі частини, вони об'ємні, діляться на розділи, і ті розділи діляться на підрозділи. Так от, влоги будуть виходити саме на кожен підрозділ, тобто і мені буде легше, і вам буде легше, тому що ви не будете такий великий матеріал зразу сприймати, а будемо так потрішки, короткі такі міні-влоги, по міні-підрозділах будемо вивчати історію України. А, я хотіла зробити давно, тому що мені подарували цю книгу на день народження, і я нею зацікавилась, я знала, що я буду її перечитувати, така величезна праця ще й від американсько-канадського дослідника, а, українсько-угорського походження, тобто він уже народився в США, але у родині вихідців із Закарпаття. І от це, коротше, такий дуже серйозний дослідник, і тут є хороші книги, хороші відгуки на цю книгу, і це вже друге видання, перероблене, тобто це фактично українська історія очима іноземця, так, він українського походження, але нестандартна ця праця тим, що це розглядається не така історія, як у вас вчили в школі, так, а саме історія її земель та народів, тобто історія е, України у плані охоплюється тих сучасних територій, кордони дев'яносто першого року, так, беремо, звичайно, Крим і Донецьку, Луганську область також сюди входять. Тобто це історія України тут розглядається у межах її сучасних кордонів. Не е, так, як так, ми вчимо в школі, тому що, наприклад, ми вчимо в школі, ми виходимо, скажімо, трішки за кордони, так, тому що Київська Русь, ми пам'ятаємо, була досить велика, досить велика держава, вона там і на північ далеко простягалась. Цей підхід трошки інший, тобто саме вивчається е, історія України, але в межах тих земель і тих народів, які жили на території цієї сучасної України, кордони якої ми маємо, так, Тому це трошки такий нестандартний підхід, тому що ми зосередимось тільки на кордонах України, так, дев'яносто першого року і тільки на історії цих земель і народів, так, у межах цих кордонів. А, і е, тому давайте, в принципі, починати разом з вами. Хто має цю книгу, може також зі мною читати її. А, якщо ні, то будемо так разом потихеньку вивчати історію. Тому що, в принципі, історія України – це той предмет зі школи, який я склала, З Н О, з якого я склала найкраще. Ну, скажімо так, не на двісті балів, але просто е, з своїх трьох предметів, так, Укра-, історія України у мене найкращий бал отримала. Навіть українську мову я склала трішки гірше, ніж історію України. Англійську там взагалі ще гірше, <laughs> але от історія України саме чомусь я її склала найкраще. І я до неї і готувалась, звичайно, але у мене є пробіли, як завжди, тому що, наприклад, історія Київської Русі мені подобається, і я її знаю краще. Історія вже України дев'ятнадцяте століття, так, двадцяте століття я знаю погано, особливо двадцяте століття там взагалі. Ну, жах у мене твориться, тому, в принципі, це ще раз така моя, такий випадок мого перечитування історії, щоб я її краще знала, тим більше зараз війна йде і, звичайно, є потреба ще більше вивчити свою історію. Ми і до цього мали її знати, так? Але зараз обов'язково ніколи не пізно вивчати нашу історію. І зараз багато е, людей для себе ще раз перечитує, відкриває історію України. Ну і я вирішила, що раз у мене є вже така книжка подарована, чому би це не робити? Отже, е, сьогодні ми поговоримо про територію та е, географію. Е, тут є маленькі вступи спочатку. Книга складається із таких м, табличок, тут є різні мапи, різні а, ззаді предметні показчики, тобто ви собі можете ознайомлюватися, географічні різні показчики, рекомендована література і так далі. Є також перелік мап і є маленький вступ. У вступі якраз говориться про те, чому ця книга така унікальна і важлива, так? Що тут саме у цій історії, цитую, так, розглядаються інші народи, які проживають на території України і розуміються як невід'ємна частина української історії, а не просто як супротивники етнічних українців у їх власній віковій боротьбі за національне виживання. Тобто ми це бачимо по назві, так, тому що розглядається історія земель і народів, які проживали на території України у межах сучасних кордонів. А, далі є, в принципі, зміст. Далі є така у нас Мапи, як я вже казала, передмова до другого англомовного видання, написано, що змінено, тому що, ну, там, наприклад, доповнені дані про часи у нас помаранчевої революції, доповнені тут, доповнено ще деякі інші цікаві факти, тобто складено список, що змінено, що доповнено. І е, він тут пише, що зроблено на автор, так, акцент на мультикультурному поліетнічному характері, характері в Україні. Е, тобто е, ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ тут перелічує, які удосконалення були здійснені, кому він дякує, е, перераховує людей і там друзям, колегам і так далі, і так далі. І тепер нарешті ми починаємо вивчати з вами територію і географію. Боже, як я заговорилась, вже сім хвилин пройшло. Так, отже, про розділ перший називається «Географічний та етнолінгвістичний поділ України». Тобто, <clears throat> як ви розумієте, спочатку ми входимо у вступні до київські часи. І е, він тут, що мені сподобалось, цікаво пише про е, такі два підходи в означенні української території, так? Тому що автор пише, що спочатку так, е, розглядається перший підхід, те, як, що, типу, е, у нас є так сучасні політичні е, кордони української держави. Другий підхід е, стосовно української території стосується етнолінгвістичних категорій, тобто саме тих груп, які розмовляють так однією мовою, в нашому випадку там українською, мають, ну, наприклад, там або спільні діалекти тієї ж мови української, і мають якісь спільно етнографічні риси. Тобто є два підходи у визначенні української території. І що цікаво, що він пише, ну, що взагалі політична, політичні кордони сучасної України, ну, ми беремо, знову ж таки, разом з Кримом і Донбасом, ви знаєте площу України, так, це у всіх щоденниках пишеться, що шістсот три і сімсот тисяч квадратних кілометрів. Він тут розповідає, що це так, ви знаєте, що це більше, ніж будь-яка так європейська держава, так, за винятком Росії. І він, наприклад, тут порівняв, що це може бути політичний кордон України, оцей усталений, так, який зображається в наших шкільних щоденниках, що це, наприклад, може бути як Німеччина та Великобританія разом узяті, або Штати, він тут порівнює, так, тому що він живе в США. Він порівнює тут, типу, що це може бути ще наприклад, Аризона і Нью-Мексико, так, у США. Але також він говорить, що є ще етнолінгвістична територія України, до складу якої входить о, не вся, але більша частина України, і вона має ще більше квадратних кілометрів. Тобто є ще території поза цими політичними кордонами, які всі прийняли, визнали, де також живуть українці, так, також вони розмовляють, тобто є у них своя спільна мова, спільний діалект, також вони там живуть, але це вже території зараз інших країн політично. Тобто, якби, наприклад, ми говорили про площу етнолінгвістичну, так, території України, ми би говорили, що це площа, і він указує, яка сімсот п'ятдесят тисяч вісімсот квадратних кілометрів. Тобто ще, скажімо так, є землі також, де живуть українці, але які зараз політично не наші вже кордони, скажімо так, а політично прийняті оці шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів, але е, ось так, бачите. І він цікаво також говорить про те, що пояснює е, нашу географію, так, що у нас в загальному плоскогір'я і рівнини. Отут ми дивимося на цю мапу, бачите? А, так, ось наша мапа. Так. І от якщо в загальному подивитись, то е, автор каже, що е, ну, дуже маленький відсоток складає е, гори, так? Ось тут вони є, так? На заході України. Ну і тут ще є Кримські гори, так? Ось тут ми бачимо, так? Кримські гори, Донецький кряж. Ну, в принципі, більшість, більша територія України – це якраз плоскогір'я і рівнини. Він так це описує, що, в принципі, логічно і так і є. І він описує, що саме, ну, перелічує, так, які тут річки у нас є, що гори розташовані вздовж кордонів України, так, тобто ми бачимо, так, ось. Е, так, і е, бачимо, що е, навіть от протікають різні річки, він перераховує, так, Дніпро, а, на заході, так, у нас є Дністер, а, так, тут потім також Стир, а, що ми бачимо, Південний Буг, тут, де вже Миколаїв, а, Дніпро, це така центральна, так, ми знаємо, що його будуть називати шлях із варяг у греки, але це буде вже пізніше. У нас є Чорне море, так, яким омивається, у нас є маленьке Азовське море, у нас є також тут, так, Каховське водосховище, річка Донець, Ворскла, Канівське водосховище, Кременчуцьке, Київське і так далі. Тобто він перераховує, які річки, якими річками омивається територія України, куди яка річка впадає, так, і так далі. Також він говорить, що от єдиними, скажімо так, українськими в лапках, так, горами є частина Карпатського пасма, ну, якщо так подумати, ну, о, Карпатські гори, ось вони, так, Карпатські гори. Далі, що становить не більше п'яти відсотків від всієї території України, не більше п'яти відсотків. І а, що от рівнини і невисокі плоскогір'я, як він пише, це домінантні риси українського ландшафту. А, і, до речі, він тут цікаво пише, посилається на українського географа Степана Рудницького, а, і каже, що цей географ написав те, що дев'ять десятих українців, напевно, ніколи не бачили гір і навіть не знають, як вони виглядають. Ну, тому що у нас, в принципі, маленька, небагато гір, так? Небагато у нас гір, тільки п'ять відсотків від всієї території, це дуже мало. А, але йдемо далі. А, також він тут говорить про те, що от така рівнинна територія України і відсутність оцих, е, ну, скажімо так, відсутність того, що в нас немає так багато гір, так, наприклад, гори, так, ми знаємо, ними так легко можна розділити кордони свої, чи там ще щось, тобто в нас тільки на заході якісь там гори. І от така рівнинна територія і свідчить, як він пише про те, що в нас відсутні природні кордони. Тобто навіть, у, як він пише, в невеликих за площею Карпатських горах, так, у невеликих за площею Карпатських горах є кілька перевалів, а, і е, через які здійснюється все одно комунікація. Тобто, який він робить з цього висновок? Через те, що у нас така рівнинна плоскогірна територія, Україна, увага, і тут я з ним дуже погоджуюсь, і це спонукає, знаєте, на подумати, що Україна, вона є історично відкритою для всіх народів, які йшли до нас з різними намірами. Завоювати, привласнити свої території, встановити з нами дружні відносини, але часто хотіли завоювати, так? Тому що у нас така географія, у нас немає чітко виражених гір, які би розділяли якісь наші кордони, через які би було важко здійснювати якусь а, комунікацію. Так, а, у нас Майже вся територія – це рівнини плоскогір'я. І через таку свою географію ми відкриті, аби до нас кочували, ну, бо це легко кочувати на рівнинах і плоскогір'ях, ніж перебиратись на якихось горах. На рівнинах і плоскогір'ях легше іншим племенам ходити до нас і, скажімо так, завойовувати наші землі або не завойовувати. Тобто, на жаль, у нас така географія. А, на жаль, що ми от історично є відкритими для всіх народів. Тобто, але з іншого боку, якраз і подорожам в Україну, як він пише, та контактам із нею сприяють отакі широкі рівнини та плоскогір'я. Ну, і він далі вказує сполучення, перераховує річки, які відносяться до різних басейнів, вказує, куди яка річка так е, іде. І, у принципі, на цьому ми поки що з вами закінчимо. Ну, звичайно, ми не можемо не згадати про найвищу гору України, оскільки ми говоримо про територію та географію, це Говерла. Я, до речі, я там була. Мені десь було дванадцять років, здається, так. Я була на Говерлі. Ось тут, так, наша Говерла. Ось найвища точка. Ось Говерла. Так. Ну, тут, де Кримські гори, це Роман Кош, бачите? Так. До речі, дуже всім раджу поїхати на Говерлу, неймовірні відчуття і дуже легко до неї йти. На відміну від, наприклад, Піп Івану, також ви можете на Піп Іван спробувати, але там таке, мені не дуже сподобалось. Говерла набагато краще, якщо чесно. <laughs> А от е, Роман Кош, Кримські гори, так, то висота, як він пише, тисяча п'ятсот сорок три. А, тому е, запам'ятаємо ці нюанси, найвищі точки, Роман Кош, Говерла. Дуже вам раджу побувати на Говерлі. І, в принципі, він також ще говорить, що у нас рівнини та плоскогір'я рідко перевищують п'ятсот метрів над рівнем моря. Єдине, що там, ну, тобто, як ви, тобто, подивіться, яка в нас цікава географія, так? В принципі, це все. Я на цьому хочу зупинитися. Відео вийшло трошки довше, бо там був вступ на початку, але це нічого. Наступного разу ми з вами поговоримо про клімат України, який він є. Також невеличкий буде розділ, невеличкий влог. А сьогодні ми закінчили з географією, тому пишіть, можливо, у вас є якісь такі думки, може, ви якісь ще читали твердження щодо географії нашої України, щодо території і географії. Пишіть, діліться, тому що, ви знаєте, книг по історії безліч. І я буду з вами прощатися. Пишіть, чи ви були на Говерлі. <laughs> <laughs> А можливо, хтось з вас, з вас був у Кримських горах у Роман Кош, на Роман Кош. М, так. Ну і е, все, я прощаюсь з вами. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступному влозі, в наступних відео і поговоримо уже про клімат. Там, там буде трішки, можливо, цікавіше. Ну, не знаю. <laughs> Все, всім па-па!